Хто сьогодні починає, я вже забула. Хто у нас по черзі завжди? Ти була, ну, ти була.
Я ж минуле цього разу я починала.
Давай ти починай.
Перший раз цього разу, то вже другий раз.
Другий раз цього разу Оля знов перший раз.
Другий раз цього разу, знову я перший раз, знову я перша, окей. Ну, я починаю з Фантасми, це La Liquides Imaginaires, якщо я правильно вимовила.
Хотів. Це французький бренд, так?
Французький бренд, перекладається як уявні рідини.
А ще туди в камеру.
Уявні рідини. <laughs> Всі побачили.
Всі побачили?
Коротше кажучи, дуже класний флакон, синє скло, обожнюю синє скло, з таким...
Я люблю вино з синім. Я, я в вині синє скло люблю, Оля в парфумах.
таким. Я в усьому люблю. Мені, до речі, той твій руж дуже подобається з червоного скла, це дуже гарно. На флаконі оцей от масонський знак, я його обожнюю.
У мене є і синього скла. Такий.
Е, та, в тебе та, <laughs> в кожного своє синє скло. От, важкий короб. Ну, коротше кажучи, в мене якийсь фетишизм на рахунок флаконів, тому я дуже часто купую парфуми заради того, от як вони оформлені, але в цьому випадку тут все зійшлося.
Я вам відкрию секрет. У неї цей фетишизм, тому що вона архітектор. От всі архітектори люблять форми, форми.
Всі такі?
Ні, ну от це ж логічно, да? От ти любиш форму.
Ні, і зміст, Боже, я обожнюю це.
Але вміст, ну, вже як супербонус.
Так, два, чекай, тобі, тобі, та, я забула про тебе, <laughs> егоїстка.
А мені?
Всі архітектори такі егоїсти.
Так. А тут ще така кришечка, що можна так поставити, налити водички і колібрі прилетить. <laughs> Якщо будеш в Америці, в Україні нема колібрі. Ну ладно.
Тримай.
Так.
Це е, аромат, який я купляла всліпу. Я е, купляла без затесту цей аромат, і коли він до мене приїхав, ні, ну я так часто роблю, тому в мене потім назбирується, то все, я не знаю, що з тим робити.
Смілива жінка.
Ну, неважливо. З цим, з цим, до речі, теж таке було. Ну, це, це потім дійдемо до того. Коротше кажучи, я була в захваті, коли я його дістала, відкрила і перший раз нанесла, я просто така була, вау, це неймовірно. І мені, от знаєте, чим він пахне? Тут є по піраміді чорний чай, юзу, рис, мускус, ялівець, імбир, деревні ноти. Але мені він, знаєте, чим пахне? Пластиком. От реально він мені пахне не папірусом, а знаєш, оці от журнали є нові.
Папірусу. Ой, ні, не журнали. Журнали – це ганімед. Тут реально пластик хіба що.
Ну, але е, є якась така пластиковість, типу, в тих в нових пластиковість, пластик.
Оце оця гіркота, мабуть, що мені смердить е, тим е, затхлим, вона, мабуть, і на пластик схожа. Та-та.
Коротше, мені це нагадує е, нову поліграфію. Оці глянцеві журнали, коли ви їх відкриваєте. Ну, я люблю цей запах, я так...
А мені нагадує нову пластикову машинку дитячу.
Ну, ну, щось типу таке, але це такий пластик не китайський, от, не смердючий такий пластик, що ти думаєш фу-фу-фу, а такий пластик, який хочеться вдихати.
Не смердячий, так, не смердячий. Благородний, такий європейський пластик.
Ну, типу, от мені оцей аромат постійно хочеться вдихати. І за рахунок тої пластиковості в мене асоціація чогось такого свіжого, нового, знаєш.
Слухай, що називається дубль два після того, як поїли? Я вам скажу, що перший запис був дуже сумний, ми були голодні.
Зовсім, зовсім інше. Ну, коротше кажучи, то
Жінку треба накормити, це правда.
через шлунок, то, здається, в чоловіків, до серця чоловіка.
А у нас, походу, з тобою то...
Ми щось не то з нами. <laughs> Ну, типу, парфуми унісекс.
Дивись, як веселіше все. Так сумно записали перший.
Шлях до серця через шлунок.
Цікаво, чи ми будемо робити врізки з першого.
Коротше кажучи, цей аромат – це свіжість. І вона така прикольна. От як є мильна свіжість, то що ти говориш, а це така пластикова, журнальна свіжість. Я його обожнюю, цей аромат.
Так. Так що, якщо любите пластикову свіжість, welcome.
Він... В ньому є, в ньому є от рис і чорний чай.
Рекомендуємо.
І от ці от ноти я тут, в принципі, якщо змішати запах рису і чорного чаю,
Це дуже рідкісно, щоб рис був в парфумах, правда? Він дуже рідкісний.
та, але він, ну, він прикольно пахне, рис прикольно пахне, він такий, він реально має такий якийсь...
Це прикольно, так.
Як, як ти опишеш запах рису? Ти відкриваєш пачку рису, і як він пахне? От щось є, от, ну, в ньому чується в цьому та нота.
Ну, рис пахне якось так солодкувато, якщо чесно мені.
Але він чимось таким, знаєш, як, як папір, чи а пап-, запах паперу тобі, от е, свіжого такого нового паперу якогось, знаєш.
Рослинно солодкувато. Ну, може. Слухай, я давно не нюхала рис. Треба піти додому понюхати.
Треба піти понюхати.
Бо я так рідко готую рис, я більше люблю гречку. Рис у мене так, як стоїть в контейнері, я купила, і він, типа, ну, для галочки має бути вдома рис.
Але він має якийсь такий свіжий аромат, от саме свіжий, такий паперова така свіжість.
Є. Ти бачиш, я поїла, і мені навіть більше подобається, ніж перший раз.
Так буває. Ну, коротше кажучи, я дуже люблю цей аромат, я його обожнюю. Е, я його досить багато використала, я, я його так от, ну, не видно, ну тут отак от десь отак от того аромату.
Тут дійсно та, я не знаю, чи видно? Не видно, так. Угу.
Е, і він мені, просто зимою я ним не користуюся, бо такого не хочеться взимку, його хочеться більше в літню якусь пору, весною, особливо на весну він дуже йде. І він е, дуже такий, не, не дуже стійкий, верніше. Через то я його на останню позицію поставила.
Чому ти не принесла сьогодні то Трусарді, в якому ти прийшла?
Бо не вмістилася я в п'ять, <laughs> п'ять парфумів.
Ви розумієте, там такий класний аромат, що навіть таксист сказав, що я не випущу вас, поки ви не скажете, чим ви так гарно пахнете.
Він сказав, ні, він сказав, що аж жити хочеться.
Ну, жити хочеться. Вона нам не дала цього, не принесла.
От, ну це, це та, я колись іншим разом я принесу тобі для тебе спеціально.
Ну ладно. Ну, потім вдома запиши огляд там. Мені. О, я взагалі би його відлила собі.
<laughs> Відлию тобі.
<laughs> Клас. Окей.
От, так що
Коротше, навіть мені почав подобатися з другого затесту.
так буває.
Так буває.
Головне поїсти. Перед тим, як тестити парфум,
Парфуми, йти в магазин.
На голодний шлунок не купляйте парфуми, люди.
Зайдіть в кафе. Купляти точно ні.
<laughs> Не тестити.
Тестити ще півбіди, але купляти точно ні.
Коротше кажучи, я обожнюю, він ні на що не схожий. Я ніде, ні в яких ароматах.
Але народ, попереджаємо, що всі парфуми, які вам сьогодні розказуємо, це не для сліпих покупок. Оля то сліпих покупки робить, але вона то маньяк, вона знає, що читає.
Та я фанатка сліпих покупок.
А, а так от вони не є безпечні. Ну, хіба що один мій безпечний для закупівлі, а оці всі вони специфічні такі.
Ні, він дуже крутий, він дуже крутий. Я хотіла принести тобі ще коробочку.
Ну, але, блін, це не дивно. Парфумоманьяки не можуть любити і тягнутися, щоб в них рука до якихось простих ароматів. Ну, таких легень, легеньких.
Ну, я вже там, то, що я казала, я ще раз повторю.
Таких. Ну,
Я люблю аромати, які я впізнаю. Якщо я отак от затестила один раз, ну ти ж його впізнаєш потім на другий раз, як тобі дадуть, правильно ж?
не факт.
Ну, цю пластиковість я ніде не чула, і мені здається, що я його відразу впізнаю.
Ні. Ну, мені, ну, мені така не то гіркота, не то пластиковість.
Все. Ну так, воно трошки з гірчинкою.
Добре, а ти не будеш нічого більше розказувати, так?
Він, це, до речі, новий аромат двадцятого року, і парфумер Ан-Софі Беханель, Беган.
Угу. Бене, Бенель.
Ну, коротше кажучи, то складно, <laughs> складно.
Це не для прочитання.
Наша французька така собі трошки хромає.
Та тут нема що говорити, якщо там ПО цей вота читається всього ПШО.
Ну, літній аромат. Коротше кажучи, він на е, теплу погоду. На зимку його не хоче.
До речі, цей аромат сьогодні підходить під мій манікюр.
Да, дуже підходить, дуже класно.
Домовилися. <laughs> Добре.
<laughs>